Мета і надія єднає всіх нас.
Вільна та добра мрія.
Здорове життя!
Тож збережи себе для майбуття.
Вас вітає агітбригада
VIP НВК! Ми молодь нації надія. Одна на всіх у нас є мрія. Щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем ні. Ми молодь 21 століття. Ми молоді, сповнені мрій та сподівань.
Ми впевнені у своїх силах та у своїх успіхах.
Нам підкоряються високі технології.
Ми вміємо жити із штучними серцями.
Нам легко побачитися з людиною за тисячу кілометрів.
Не виходячи з дому, ми можемо отримати будь-яку інформацію, підкоривши інтернет.
Соціальні мережі згубно впливають не тільки на наше життя і здоров'я, а й на наше вміння знаходити спільну мову з людьми у реальному житті. Отож, уявіть собі вечір п'ятниці.
Привіт!
Привіт!
Як справи?
Нормально, а в тебе?
I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder. I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder.
Ти мене взагалі чуєш?
Так, так, так.
Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see, It's just a yellow lemon tree.
Давайте ми та і так не слухають, як пішов.
Люди, схаменіться! Та що ж ми робимо? Час іде, а ти ще досі сидиш у соціальних мережах.
Віртуальний світ — це реальна загроза.
Соцмережі вбивають наш розум.
Користуйся правильно, не зловживай.
Про своє здоров'я не забувай!
У полоні весь світ, Твіттер, Фейсбук, телефон ніяк не випаде з рук.
Як з цим боротись? Як позбутись цього? Ми обираємо реальні розмови.
Життя людей то наче свічки, які горять в нічній пітьмі, течуть, неначе воску річки, кудись змарновані роки.
Думки то полум'я вогню, а вчинки лише чорний дим, що зараз начебто важливе, вже завтра відліта пустим.
Хвороби косять нам життя, мов у вогонь дме вітерець. Сьогодні в щасті все буття, а завтра все, всьому кінець.
Та ми живемо життям своїм, марнуючи за миттю мить. Ніхто не думає над тим, ще скільки свічечці горіть.
Коли дитина народжується, її свічка тільки починає горіти. Тремтливий вогник поступово розгорається, але він може згаснути будь-якої миті, як дитина від хвороби. Тому батьки закривають це полум'я долонею, щоб їхня дитина мала шанси на довге життя.
Виростаючи, дитина стає підлітком. Вогонь ще тріпотить, не маючи змоги заспокоїтись. Наче характер підлітка, але він уже не такий нестабільний.
Після цього людина переходить в юність. Четверта частина свічки згоріла, вогонь заспокоївся, але його колір починає постійно змінюватися, як і думки та характер змінюються в головах юних людей.
Після юності настає молодість. Людина закінчує університет та влаштовується на роботу. Тому її свічка дає стабільну кількість світла.
Згоріло вже дві треті свічки. Людина починає підбивати підсумки. Вона думає, що вона зробила за весь цей час, як горів її вогонь життя.
На своєму останньому етапі свічка горить найяскравіше. Це тому, що людина стає мудрою. Вона ділиться своїм теплом з оточуючими, передаючи їм свою мудрість. Коли віск закінчується, гасне.
Життя — це соло. Кожен має право його прожити.
Та сонце, щоб щодня людей вітало, усі помилки маєш сам знайти.
Ми за життя!
Ми за любов!
Це пам'ятай та будь здоров!
Ми за красу та за добро.
Життя цінуй! Одне воно!
Що робиться, якщо не зарядити акумулятор автомобіля? Важко буде завести. Водій, про це не забувай.
І про те, що власне тіло потрібно заряджати.
Заряджати щоденною порцією бадьорості. Багато людей про це забувають.
What's the sound I hear behind my back, back? Oh my Lord, I don't believe in it. Is it you? Oh my love, I hear right by your side, and I want to be so much joy that she's standing on my way. Never know if I won't keep my word. Never fell in with your heart, fell in with your heart. No, my baby, I'm falling down with my love, my baby. You can force me sure, my baby. And I don't care what they say, my baby. I you're one of mine. Take me slow, please, pick me up now, babe. I want to feel you in my body, want to feel you in my soul.
Ми не претендуємо на абсолютну істину. Ми просто виступаємо за здоровий та щасливий стиль життя.
Як прорахувати свій внутрішній шлях з негативного на позитивний?
Як переробити думку думати про погане на думку думати про хороше?
Якщо ваш потік свідомості негативний, налаштуйте себе на позитивний лад.
Відкривайтесь на зустріч гумору.
Умійте сміятись та посміхатись.
Been looking at the sky for a little while. Watch the clouds roll by, and I start to smile. And as the plane flies past, I give a friendly wave. Hello. And then I think about you. What a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm as strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. La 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 la. This is such a happy day. La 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 la. Hey, what a happy day. La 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 la. This is such a happy day. La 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 la. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm as strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. La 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 la.
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що світить ласкаво і привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Усе це з собою узять не забудь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
Дякуємо тим, для кого слова, які звучали сьогодні, стали дороговказом в подальшому житті.
Дякуємо всім, хто об'єднався заради здорового способу життя.